Всім привітулі! Сьогодні вже 20 листопада, четвер. І ми, як завжди, вас чекаємо в наш садочок. День розпочнеться ранковою гімнастику з м'ячем. Тож, поки є час, знайдіть м'ячик. Далі запрошую вас на заняття з грамоти, де ви подивитесь казку про звуки. Підготуйте для заняття люстерко. Далі чекаю вас на заняття зліплення. Підготуємо пальчики, подивимось зорову гімнастику, а потім зліпимо варенички. Уявіть, як буде цікаво. Після того фізична хвилинка з кицюнею приведе вас в тонус. Далі будемо спостерігати, як виготовляють хліб в промислових умовах. І пограємо в дидактичну гру «Майстер-шеф». Якщо заінтриговані, то приходьте швидше, і ми починаємо.